Шановні шанувальники футболу, ми продовжуємо ігровий день. Сьогодні у нас відбуваються матчі п'ятого туру вищої та першої ліги Даймонд Ліги. Вони закидання в боротьбу, штрафний майданчик, але перші м'ячі на м'ячі гравці Дарниці, удар, а удар надто сильний. Команди нікуди не поспішають, доволі часто помиляються. Але от небезпечна атака, але не сигналізує лайнсмен про те, що офсайд, але все одно не зміг впоратися з м'ячем. І вже свою атаку Дарниця розпочинає з лівого флангу. Чудово просувається м'яч. Простріл у штрафний майданчик, м'яч залишається. Чи буде удар? Удар, і це гол! Рахунок відкрито. Дарниця виходить вперед. І вже свою атаку Дарниця розпочинає з лівого флангу. Чудово просувається м'яч. Ліво пройти. Ця передача проходить, як не дивно. І атака Дарниці продовжується. З лівого флангу заходять у карний майданчик. Можливо, і удар буде. Удар і сейф від голкіпера Крил Донбасу. Дуже небезпечно було. Я гадав, що ця передача не пройде, але підбір за крилами Донбасу, але відбирає гравець Дарниці цей м'яч. Входить в штрафний майданчик. І може бути удар, але надто високо. Було доволі небезпечно. Далі продовжує Крила Донбасу володіти м'ячем. Все-таки хлопцям потрібно відіграватися, рахунок не на їх користь. Вкидання в штрафний майданчик, але вибиває Арбузов. Тим не менш, м'яч залишається у Крил Донбасу, закидання, але знову на місці. Ой, яка помилка! Але зберігає м'яч у себе. Крил Донбасу зміщається в центр, але невдалі передачі, але тим не менш м'яч залишається. Панеєто, удар! Ну, удар невдалий. М'яч проходить далеко. Зберігає м'яч у себе, хоч і діяв небезпечно. Передача, яка нікого не знаходить, і м'яч спокійно котиться до рук голкіпера команди. Банніков в центрі в дриблінгу. Панаєтов м'яч зберігає, удар, але удар блокується і він потрапляє до рук голкіпера команди Дарниця.
Закидання, штрафний майданчик у боротьбу. Удар! Ой-ой-ой, як небезпечно відскок! Ледь-ледь дотягнувся голкіпер команди. Подача в штрафний майданчик. Удар! Але він не надто сильний, і голкіпер команди Крил Донбасу з ним якісно прийняти. Але відбирає все одно Дарниця м'яч у них. Удар! Доволі непоганий удар. Він проходить буквально в вкидання вперед на Попенка. Удар! Але м'яч проходить від своїх воріт. Помилка четвертого номеру. Ой-ой-ой, дуже небезпечна атака. І це може бути гол. І штанга! В стійку потрапляє м'яч і буде добивання. Намагаються Крил Донбасу м'яч просунути вперед. Небезпечна атака від Крил Донбасу, але щоб змінювати рахунок на табло. Пробує Дарниця через правий фланг протиснутися. 20-й номер змістився в центр. Удар і це гол! 2-0. Щоб змінювати рахунок на табло. Пробує паритет, але поки рахунок на користь Дарниці. Удар, Хижняк і який сейф. Ну ось ще один момент. Свисток, удар і бере голкіпер цей пенальті і на добиванні. Рахунок стає 3-0. Свисток, удар і бере голкіпер цей пенальті і Переведення праворуч. Там є Копайгора. М'яч йому вдається зупинити. Пенальті. Заробляє команда Дарниці. Кожним кроком, з кожним голом все ближче до своєї першої перемоги у цьому розіграші першої ліги. Небезпечно. Пусті ворота і удар, і гол. 4-0. Кожним кроком, з кожним голом все ближче до своєї першої перемоги у цьому розіграші першої ліги. Копайгора кидає м'яч туди в штрафний майданчик, але не зміг наздогнати цей м'яч, не вдалося. І вже розпочинає власну закидання вперед, немає там нікого. Восьмий номер виходить один на один з голкіпером і впорався Донбасу, але м'яч виносять вперед і небезпечний момент, і ні, пенальті не буде. Але схоже, що невдало, але ще біжать вперед і небезпечний момент біля воріт, але рятує Кабанець свою команду і викидає одразу вперед Остренко. Хижняк. І спокійно відбирає гравці Дарниці цей м'яч і проривається вперед, удар і гол! Рахунок 5-0. Хижняк. І спокійно відбирає гравці Дарниці цей м'яч і м'яч далі, передача на Хижняка, Хижняк. І знову блокується, але ні, арбітр не помітив там гри рукою. І матч продовжується, передача і три гравці Дарниці, удар і офсайд. Очевидний офсайд. Як от зараз, удар, небезпечно, добивання буде, ні. Добивання блокується. Уже гравці Крил Донбасу не повертаються, все одно з м'ячем Дарниця в штрафному майданчику удар і 6-0.
Як от зараз удар, небезпечно. Добивання буде, ні. Добивання блокується. Уже гравці Крил Донбасу. Тетеря. Удар. І кутовий для команди Крила. Удар і гол. Гол зі штрафного, рахунок 7-0. Афендіков. Знову перехоплення від Дарниці. Знову вони з м'ячем. Ой, як прокидає восьмий номер. Удар і 8-0. Просто який. Афендіков. Знову перехоплення від Дарниці. Знову вони з м'ячем.